Як самостійно розпізнати онкологічне захворювання? Вся онкологія – це є поломка імунної системи. Коли організм не розуміє свій чужий, тобто змінена хвора онкологічна клітина, яких утворюється близько ста в кожної людини на добу в різних органах і тканинах, в нормі імунна система знаходить їх і з'їдає. А тут він одну якусь і не побачив. Це буває при стресах, при неблагоприємних факторах, при імуносупресіях. І та клітина така дуже примітивна, вона починає швидко ділитися. Причому, чим вона злоякісніша, тим вона швидше ділиться і розноситься по крові та лімфі. І приживається туди, куди рознесеться. На початкових стадіях розпізнати дуже важко, та коли вже є симптоми, то буває вже пізно. Останнім часом онкологія помолоділа. При... До частих симптомів відноситься перше, це немотивована слабкість, спричинена, ну, без причини, постійна втрата працездатності, втрата ваги без дієти при звичному харчуванні, навантаженнях, постійне значне підвищення температури без видимих причин, збільшені лімфатичні вузли, блідість шкіри, знижений гемоглобін, може бути шкіра жовтушна, йде постійна крововтрата. Якщо онкологія шлунку чи кишечника, то в калі буде мелена, дегтеобразний стілець. Якщо онкологія прямої кишки, то буде свіжа кров. Потім може бути постійна біль. Якщо метастази в голову, то болі в голові. Якщо в кістках, то кістки. Можуть відніматись ноги. Якщо на шкірі є якісь дефекти, ранка, яка довго не заживає, то може бути базиліома або карцинома. На шкірі завжди легше знайти проблему і її видалити. Або чорна точка, може бути меланома. У жінок це набухання молочної залози, або збільшення лімфоузла з боку під залозою, або ущільнення внутрі залозі. В по жіночій сфері це кровомазання е, після статевого акту, підозра на рак шийки матки, важкість в малому тазу, щось давить, тобто завжди буде декілька симптомів, і з цього набору треба шукати причину. І звертатися до думаючого лікаря, і головне не затягувати. Проблема в тому, що в внутрішніх органах нема нервових закінчень, вони не болять. Симптоми вже йдуть, коли вже вони здавлюють протоки чи давлять на сусідні органи. Вони перестають функціонувати. Тому важлива рання діагностика і якомога раніше розпочати. Про те, які обстеження здавати чи як робити дифдіагностику, розповім в найближчих відео. Будьте здорові, слава Україні!